Всім доброго дня! Хочу зняти такий краєвид у нас. Ріпачок цвіте, голубе небо, хмарки. А ми сіємо гарбузи. Вчора дощ був, сьогодні неділя, вісімнадцяте травня. Дощику нема, сонечко трохи виглянуло. Начебто земелька не сильно вже така і мокра. Мокра, але сіє нормально, не забиває. Вже залишилося з цього краю пару метрів і там так само. Посіяв. Тут у нас кусочок десь до гектару, десь дев'яносто п'ять сотих. Посіяв приблизно за годину. Зараз десь година, ну хай ще хвилин до десяти оце досіяти. Наче так. Цепочок є, грузики зняв, тому без них теж добре лізе сантиметрів п'ять. Бо з грузиками лізе по са-, по, до упору в кришечку. Це сантиметрів десять, а то й дванадцять. Якось так. Сію на цій ділянці, і там ще дві ділянки хочу посіяти. Таким насінням. Український багатоплідний замовляв у одного чоловіка в групі в Фейсбуці гарбузоводів. Таке чудове насіння. Все крупне. Точніше не крупне, а повне. А по калібровці, як сказати, у нас трохи крупніше наше насіння. Це трошки менше, тому прикрив дірку, щоб не так сипало. Але бачу по висіву, що чудово, кілограмів шість, напевно, висіває. Я задоволений. Наше насіння то на все відкриваю, бо попадаються й великі, а як велика може отут забитись в дірочці, поперек стати і перекриває.
Колеса поналипало зразу. Буває, стає, каток забивається. Але нічого, він трохи почне зверху горнуть, горнуть, а потім починає знов крутитись. Так що нормально. Земелька підсихає трошки. Якось так. Хочу це досіяти, он там, можливо, не видно. Ні, видно. Білий мішок стоїть повненький, з українським багатоплідним. Торік була перша репродукція, здається. Хочу поїхати там. На минулому відео ми почали культивувати на паях. Хочу там посі... почати сіяти його. Начебто без дощу сьогодні. То буду сіяти скільки можу. Скільки, так сказати, підготовлено, стільки й сіяти. Як знімаю, то трохи в бік поїхав. Нічого. Буду, коротше, сіяти. Включуся ще. Так, закінчив я тут три ділянки. Там перша, потім друга і знов третя. Пішло в мене десь в районі дванадцяти, напевно, або тринадцяти кілограм. Тут майже два гектари. Так, висів здоровий трохи, але нічого страшного, думаю. Зараз забираю мішка і їду на паї на наші.
Буду сіяти. Сонечко світить, хмарки, вже починає підсохати земля. Думаю, чудово. На завтра знов дощ стоїть. Сьогодні ґрунтовий треба буде внести гербіцид. І буде чудово. Все. Так, приїхав я на ділянку. Тут звідси ось видно закультивовано, а тоді більша половина ще ні. Думаю, закультивованого більше двох гектарів тут є. Може, два з половиною буде. Довжина чотириста метрів тут. Тому тут швидше посіється, чим по городах. По городах, коли там сто вісімдесят метрів, довго, а тут буде швидко. Думаю, за годинки дві з половиною засію це. Може, за дві. Там то гектар я півтори години сіяв. Тому тут там було десь сто дев'яносто метрів довжини, а тут чотириста, я думаю, тут за годинки дві з половиною справлюсь. Хочу відразу грузика на сошник нацепити, тому що отам в кінці, в самому, метрів з п'ятдесят, е, перей дуже густий був. Він задискував тато його, і ми як культивували, то теж культиватором пройшлись. Трошки порозсовували, але я думаю, там погано буде трохи. Зразу грузика такого. Що тут, дві, двієчка чи півтора метал, такий кусочок. Може, пів кіло буде, як не більше. Ось так, хоп, і все.
Вже він. Тут а по м'якому то буде лізти. Сантиметрів може вісім. Але думаю, якщо його туди глибше насінину загнати, то гіршого нічого не буде. Довше буде сходити, але вилізе вже. Тепло буде. Передають уже тепло. Сьогодні набагато вже тепліше. Я, буває, як сонечко пригріє, жарковато. Ну що, буду тут сіяти. Все. До побачення.